Війна – це не лише бої на передовій, а й боротьба за пам'ять і правду. Українські та іноземні фотокореспонденти щодня фіксують злочини російської армії. Їхні світлини стають доказами для міжнародних судів і водночас свідченням болю і страждань. Та чи є межа у документуванні війни і де ті самі червоні лінії, з'ясовувала Тетяна Демух.
Війна у фотооб'єктиві. До столиці з'їхалися іноземні та українські фотографи, аби поділитися своїм досвідом документування війни. Чи є у цьому червоні лінії? Олександр Глядєлов – український фотограф, документаліст, який від початку дев'яностих знімає воєнні конфлікти у світі. Російсько-українську війну документує з чотирнадцятого року.
Я роблю переважно фотографії наслідків. Ну і коли є така вдача, що бути серед військових, відповідно, я фотографую і це, я фотографую те інше. Але техніка не є переважною цікавістю для мене, коли я їду на схід.
Ви точно бачили в його чорно-білих світлинах жорстоке обличчя війни. Документування наслідків потужних обстрілів і масованих атак – це не тільки про фотокартки, а й про цінності та вибір. Як показати війну так, щоб світ не відвернувся від правди, але й не втратив поваги до жертви.
У мене стандартна відповідь: фотографувати можна все і треба фотографувати все. Це стосується того, як це сфотографовано і ким, як людина, є фотограф. Бо якщо ми почнемо забороняти, то ми знаємо, що цей шлях веде до того, що буде заборонено все взагалі.
Кожен ворожий обстріл порушує питання етичності та правомірності публікацій фото та відео, зроблених після трагедії. Згадаємо російський обстріл Києва у ніч проти двадцять четвертого квітня. Відомі фотографи публікують кадри поранених жінок, напівоголені у розірваній та закривавленій одежі. У відповідь на обурення суспільства автори видалили фото однієї з поранених, де було видно частину оголеного тіла, мовляв, з поваги до реакції аудиторії, але наголосили, що на знімку не було видно обличчя постраждалої.
То я радий, що ця дискусія повстала про етику у зйомках, бо вона всюди вже пройшла насправді у всіх країнах. А ми доросли нарешті, стали дорослими, щоб дискутувати і про це.
Ще одна подібна ситуація сталася, коли фотокореспонденти працювали на похованні морпіха Андрія Кузьменка. Тоді його дружина Анастасія Федченко обурилася через знімки крупним планом її загиблого чоловіка у труні.
Деякі знімки і коментарі, які поширювало багато людей, робили мені фізично боляче. Наприклад, труна, у ній тіло. Його не обов'язково знімати так, аби було видно крупно обличчя. Так, Андрій красивий навіть у труні, але все одно це просто оболонка. Бо мій Андрій повний жаги до життя, жартівник, найдобріша людина у світі.
Тож з одного боку світ повинен бачити реальність і жорстокість війни, з іншого, кожне фото – це ризик травмувати рідних і перетворити трагедію на сенсацію.
Everything that happens, you need to document.
Усе, що відбувається, потрібно задокументувати, навіть якщо це найжахливіше, що ви можете собі уявити, вам потрібно це задокументувати.
Even if it's the most terrible thing you can think of, you need to document.
Тому що якщо я обмежуватиму себе, я не покажу справжнє обличчя війни.
Um, it's not sure if you will use it now. At some point, it will be important.
Якщо після війни буде, наприклад, трибунал, вам потрібно мати ці фотографії як доказ.
And you can never return the moment. So you, you need to, you need to take this images.
Едді Ван Весел – нідерландський фотограф-документаліст. Він понад тридцять років знімає збройні конфлікти в світі, був у Сирії та Іраку. З двадцять другого року працює в Україні і переконаний, війну потрібно показувати такою, якою вона є.
I never delete the picture. It's just the end of it.
Я ніколи не видаляв фото. Це просто кінець.
If I take a picture, I will never delete it because it's in my camera and it's very important.
Якщо я зроблю фото, я ніколи його не видалю, тому що воно в моїй камері і воно дуже важливе.
I took it for a reason.
Я зробив його не просто так.
Um, and like I say, I can.
Тож де ті самі червоні лінії у документуванні збройних конфліктів, одностайної відповіді на це питання немає. Так як писала Ліна Костенко, історія пишеться кров'ю, а фотографії сучасної жорстокої війни, що розв'язала Росія, то є рядки історії українського спротиву. Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.